Ну кажи вже.
Всім привіт! З вами я, Віктор і Олексій. Ми сьогодні граємо на лаунчері VIME World.
Да. Да, всім привіт. Да, хочу зазначити, це моє перше відео, ну, на Ютубі, так що можу дещо і не знати. Ну.
Е, Олексій, подивись мені в лице.
Ну,
І, е, коротше, я тобі допоміг тим, правда?
ну да, е, завдяки Віктору я е, з- став новий ютубер. Ви поки не знали, що Вітя у нас, е, де у Віті на каналі чотири підписчика. Якщо ви мене...
<laughs> Багато, супер! А просмотрів чотири тисячі. Да, да, да.
Так, ну так, кстати, якщо ви дивитесь моє відео, об, е, обов'язково підпишіться на канал Віктора, який, на ссылку на канал я оставлю під, під відео в описанні.
Та-та-та, і Олексієвий канал теж буде в описанні. Так от, ідемо на що?
Так, кстати, Вітя,
На... Давай перше почнемо з Дедрана.
Вітя, Вітя, Віть, коли тобі бу- було шість років, чи сім, чи п'ять, ну, коротше, ти щось знімав, ти знаю, ти знімав без мікрофона, але вот, е, дивися, ну,
Та добре, давай на Дедран, давай на Дедран.
Дайшром, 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 так, дайшром. Так, я собі.
Окей, молодець. Давай на, на, на другий, на другий, скорик на другий, Олексій.
Ми сьогодні пограємо всі ігри на... Ми сьогодні пограємо всі ві- е, ігри, окрім Skywars на цьому сервері.
Да, бо тут тільки для преміум. Треба написати в лічку адмін главному.
Skywars.
Чого це, чого поставили якби. Ну, коротше, ви.
Да. Ні, то бета-версія, то бета-версія. Віть, то ще, м, то адмін ще, ро- ще, ну, думає, як то про- зробити.
Ну да, ну бета, ну але треба якби найскоріше, він треба найшвидше думав, як коли ви, випускав Skywars, треба було швидше думати.
Да, да.
Ну да, як бачите, в нас вже почалось.
Ну все.
Капець, я так давно вже не знімав відео.
Ну, Вітя вже два відео випустив, коли він був ще школьник, а зараз він вже, ну, в п'ятий клас ходить.
З ним, це мій однокласник, да-да-да.
Так.
Тако я поки що першим біжу.
Да, ми в один клас. Блін, мене лаг.
А!
О, один вилетів.
Хто це?
Не смог спасти.
Блін, я не можу ніяк залізти.
Блін!
Що це таке?
А я впав. А я впав. А я?
А! Капець.
Да, позор. То в мене просто ла- лагануло. У мене просто...
Йо-моє, що це таке?
У мене сам... У мене сам комп'ютер в шоці. В шоці. О, Вітя, Вітя, Вітя!
Я не можу, чуєш?
Ну тобі капець.
Та все, капець, блін. О, ні, дивись, я по сто раз за це запригнув, я ніяк, я спринтом. Ну нічого, зараз ми ще, Олексій, зіграємо ще раз.
Ідемо.
А, я третє місце зайняв!
Стій, стій, стій. Виходь, виходь, на, слі- на цей раз на слідуючий міні-гра. Ми просто показуємо всім е, сервер.
Да, тепер на Бедварс.
Потім ми... Да, ми лишимо, що в описанні ссылочку на цей сервер.
На лаунчер.
Давай, виходь в лобі.
Ну я в лобі, да.
Ну давай пішли на...
М, Давай блок паті. Це теж легка игрушка.
Окей, ну да. Ми починаємо поки що з легких ігор, а потім на розминочку підемо. Так, е, розминочка. Давай на другий.
Да, другий, багато ігроків, так що нам. О, вже грим! Там вже на якихось картах уже бабах, бабах, бабах.
Да, ми, ну, не, ми тут не такі супер ігроки. Да, і е, тут е, є такий пацан взломщик, трактор е, називається його нік.
Да, ми тут не обич.
Е, то е, ві- ви йому не вірте, він взломщик, він мені взламав самий перший аккаунт.
А що, як він тобі зламав е, цей...
Та просто цей, коротше, в мене був е, м, м, цей, ну я можу сказати, пароль, е, був е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пароль, і він зламав.
А, а як?
Не знаю, але я поміняв потім.
Блін,
е,
блін, не той. Ну стій. Е, як він тебе там зламав?
Коротше, забий на то. Да, коротше, не вірте йому, не вірте.
Стій.
Це, це очень опасный чоловік. Ну да, я впав, Ос- Олекса, виходь.
Там ти йому як, як ти йому повірив?
Я йому не повірив, він сам, я, я, поки, я, я коли гр- не грав, то він мене зламав. Давай, Олексій, пішли на Bed Wars. Тепер така розминочка вже нормальненька.
О, є, ви, напевно, дивились Аїда, це, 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 ну, да. Кстати, на його канал ви- я не буду давати ссылки, бо він найвідоміший. Давай пішли на...
Чекай, я зараз, зараз, чекай. Я тут шукаю. Давай на дво...
Що?
тридцять четвертий, тридцять четвертий.
тридцять четвертий?
На, клімп.
Кліп. О, це вже кліп на сервері.
Давай, синій.
Так, кстати, я вже був робив розминочки на зйомку. О, леді, леді.
Скорко, але довго не будемо знімати, бо ти сам розумієш.
Так.
Давай на, на цей, ще зіграємо ще одну потім Bedwars один. І е, буде кінець е, с- е, цієї серії.
Це Annihilation.
На, на слідчу серію ми будемо знімати Annihilation, Gun Game, е, Mob Wars. І якщо вже завтра буде Skywars, ми будемо Skywars обов'язково робити е, е, цілу серію.
А, мобе. Да.
Ні, ну адмін вообще, ну адмін молодець, він там він не матюкається, нічого е, не зразу, не зразу не банить, як вімери просить, е, просити, але лучше не просіть, бо модератори як побачать це, то вони мо- можуть вас забанити або мод дати.
Да, тут, тут модератори дуже, дуже строгі.
Так, мод- модератори строгі, а адмін добрий.
Наприклад, на, на хоп.
Він, я йому написав, е, коли буде вже Skywars для цих, для нормальних, він сказав або за тиждень, або за дві.
Він так мені сказав. Так, проти нас грає.
Да, зразу кажемо, що це російський сервер.
Скоро йдемо ламати, не знаю, перше кого. Дивись, ти- я роблю кожанку собі.
Да, чекаємо ще жовтих.
Ну, блін, давай, ще пацан один, зайди, зайди, зайди. Такой, раз, два, три, і пацан зайди.
<laughs>
Оу, пацан не хоче заходити. Давай, рахуй. Раз, два.
Давай поставимо на, па- на відео на паузу, коли вже почнеться грати кліп.
Та ні, ні, ні. О, <laughs> нащо ставити, якщо вже пацан зайшов?
Добре, зараз почнеться грати.
Ма- Тут е, на VIME World можна завдання виконувати, можна собі робити слід.
Да, кстати, ви якщо замітили, там у мене є количество коїнсів.
Да, в мене двадцять шість тисяч, а е, е, скоро, ну, Олексій недавно почав грати лише.
Ви там.
О, до речі, ця наша улюблена карта, Клімп.
Ну, мені не так улюблена, але трохи улюблена.
Це моя найулюбленіша, зауважте, моя найулюбленіша карта.
Мені,
Да, і в мене рекорд чотири підписчика на каналі.
мені подобається. Да, і один із них я.
Ну, да. І я- на його каналі теж я один з них.
Вообще-то це у мене перше відео. Я зараз... Кстати, коли я бу- почну вже знімати відео, то в нас більшість, е, ну, е, в нас більшість відео будуть по Бедварсу.
Да, більшість відео буде як, так як це наша найулюбленіша міні-ігра.
Більшість відео. Да, кстати, а, і ще, якщо у Віті начне, нарешті начне нормально працювати Хамачі, то ми може, може пограємо.
Скоро давай збирати золото, я тут вже на центрі.
Так, в мене ла- підлагує, в мене підлагує. Може їм по- сказати, що я знімаю?
Окей, пацан хоче нас вже, напевно, ламати. Я йому це не дозволю. Скоро нас йдуть ламати.
Ну, блін, а, а, я тут не вбив.
Давай, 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 Олексій, штовхай його. Та штовхай його, що ти стоїш?
Я не можу, в мене лаги. Вітя, ти ж не думаєш мене зараз та- сварити, бо я це те, що ти мене сварив, я виріжу. Ні! Ні!
Є!
Є. Молодці ми, Віть. А ну чекай, я їм на...
Поняли, які ми мастера з Кориком, що ні?
М? Я знімаю. Я не капит, но не.
О, е, дивіться один прикол. Е, Капут прочитайте ззаді е, слово, ну, е, ззаду прочитайте і е, по- е, скажете в коментарях, що вийшло.
Ну, а що це писати?
Ну, да, щоб вони не, не нападали. Хоча то українці.
Шарик, вони не такі вже тупі, вони на нас більше почнуть оцей. Я тобі найкращу кірку зробив.
Да, о. Блін, в тебе голос лагає.
Лагає. Ну нічого, зараз відлагає.
О! Мені железна кірка замінить екскаламбур.
Та тихо, Олексій!
Железна кірка замін... замінить. Ой.
Ну куди ти без мене пішов? Блін.
Запис зупинений.
Чого?
Лише десять хвилин можна знімати.
Е, зараз ми закінчуємо відео. Всім до побачення. З вами був Олексій і Вітя. Не забувайте ставити лайк. Всім па-па, Олексій. Хорик.
Всім до побачення.
Да, па-па.